На США насувається снігопад століття. Стихія з Арктики загрожує північно-східним американським штатам. Очікується, що в Новій Англії та Нью-Йорку у ніч на суботу може випасти до метра снігу. Ще не встигли впасти перші сніжинки, як найбільші аеропорти Нью-Йорка та Бостона скасували майже чотири тисячі авіарейсів. У багатьох містах північно-східного узбережжя також відмінили уроки в школах. Населення у паніці кинулося до супермаркетів скупляти продукти першої необхідності, як от харчі, медикаменти та засоби для розчищення снігу. Мер Нью-Йорка запевняє, що місто готове дати відсіч сніговому циклону. Влада запаслася двохсот п'ятдесятьма тоннами солі, снігозбиральна техніка чекає сигналу. Попри ймовірні труднощі, чимало мешканців очікують снігу з нетерпінням.
So I'm planning to go out to Central Park tomorrow and look at the beautiful snow.
Я збираюся піти в Сентрал парк і помилуватися снігом, зробити фотографії.
Take pictures, do photography.
Я люблю сніг.
I love snow.
Снігова буря, що насувається, може стати найпотужнішою в США за останні понад три десятиліття. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому стихія паралізувала майже весь північно-східний регіон.